Є дуже багато різних ознак аварійності стану балкону. Найперше, треба звертати, звісно, увагу на гідроізоляцію балконів, як і при їх побудові, так і при ремонті, так і при обстеженні. Тому що головна причина такої історії – це гідроізоляція. Я думаю, що 99% десь був поганий стик між балконом і стіною, туди затікає вода, вона, відповідно, замерзає, розширюється, тріщина розширюється, потім вона впливає відповідним чином на арматуру, арматура іржавіє, і от ми бачимо печальний результат. Найбільший ризик, звісно, в будинках старої побудови – це сталінки, так звані, хрущовки і так далі. І побудови 90-х років, коли дуже погано дотримувались норми і на це мало звертали увагу і на конструкції, і на проєктування, і на виконання цих балконів. І ще найбільший з усіх ризик – це, звісно, саморобні балкони, які наші люди дуже люблять приліпити до будинку. Викликають якихось робітників, які їм обіцяють, що все буде файно, а потім все виходить не дуже файно. Ну, тобто люди без проекту, без усвідомлення, що таке конструкції і так далі, влазять в балкон, ми якусь арматурину заб'ємо, тут трохи дамо і, коротше, воно потім падає, таке буває. Тобто або саморобки, або старі будинки 50-х, 60-х років.